Є така чаша з середньою товщиною стінок. Такий перехідний варіант між Tiger і Classic. Тобто вона не дуже плямиста, тобто плямиста, але не настільки темна, як інші Tiger. Скажімо, для порівняння. Якщо камера передасть, да, видно, да? Вона мене не вийшло завести її, щоб видобути високі, а низькі вона видає добре. Зараз молоточком. Це великий молоток, удар більше знизу для низьких. Та воно відчувається, як вібрує. Вага 1,7.